Доброго дня! Мене звати Марія, і я сьогодні вам розповім про те, як дуже легко зробити житню закваску для випічки хліба. Ну, звичайно, на цій заквасці можна пекти не лише хліб, але й булочки, пиріжки і навіть пасху. Тобто всі вироби, які е, робляться на дріжджах, можна робити на житній заквасці. Для цього мені потрібна житня мука. Я беру, ну, для початку можна зробити невелику кількість закваски, п'ять-шість ложок муки. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. І доливаю воду. Вода повинна бути трішки тепла, ну, кімна, принаймні кімнатної температури, щоб процес бродіння почався швидше. Вимішую я е, лопаточкою силіконовою, але ми її <laughs> забули, тому я йду на кухню по лопаточку, почекайте секунду. Все, ми з лопаточкою е, вимішую принципово силіконовою або дерев'яною, для, ну, просто житому вода, не було окислення, і це я роблю принципово і завжди. Навіть тісто вимішую лише силіконовою або дерев'яною лопаточкою. Так, наша закваска, точніше не закваска, а тісто для закваски повинно бути консистенції як густа домашня хороша сметана. Як бачимо, в мене вийшло трошки загусте, я добавлю трішки водички. Тут якби пропорції великого значення не мають, головне консистенція. Так, все. Тісто готове. Тепер переложуємо його в банку. Ну, зазвичай я це готую вже в банці, але для наочності приготувала в тарілочці. Так, перекидаємо в банку. Бачите, воно, яку воно має консистенцію, ну, це якби обов'язково. Тому що процес бродіння, от саме коли така густина, найкращий. Викидали в банку. Для того, щоб бродіння було ідеальним, я беру таку кришечку з дирочкою і ставлю в тепле приміщення. Під батарею, так як зараз зима, або десь літом також знайти треба тепле місце. двадцять чотири, ну максимум тридцять шість годин. І ви побачите, як маса збільшиться, ну приблизно наполовину, буде булькати і специфічний аромат, такий кисленький. Ось так, як в нас тут видно бульбашки, і, і це вже готова закваска для випічки. Ось про як пекти хліб, ви бачите, який в мене гарний хлібчик житній, я розповім в наступному відео. До побачення!